Вітаю! Чим же замінити Bitrix? Таким питанням задається досить велика кількість українських підприємців, так як раніше багато хто використовував саме цю систему для автоматизації свого бізнесу. В даному відео, на прикладі нашої системи KeyCRM, я покажу, що насправді, по-перше, є системи, які в деяких моментах набагато перевершують Bitrix, а по-друге, що переїзд – це насправді не така вже і велика проблема. Поїхали. Тож, спершу про переваги нашої системи KeyCRM над Bitrix. В першу чергу, що варто сказати, з чим стикалися підприємці, коли використовували Bitrix, це, звісно, супер важкий інтерфейс. Тобто дуже багато різних кнопок, іконок, розділів, підрозділів, елементів, що відволікають. Я взяв перший скріншот, який натрапив в інтернеті, і зазвичай якраз був великий саботаж з боку співробітників, тому що вони не хотіли використовувати Bitrix через його складність. Тобто важко розібратися, десь не туди натиснути, щось не те зробити, все десь вивалюється, випадає і так далі. І це дійсно був такий великий супротив. Це, звісно, є і, в принципі, єдиним, напевно, що плюсом Bitrix, його, скажімо так, універсальність, тобто дійсно можна там дуже багато речей зробити, це як єдиний офіс компанії і так далі, але ж, звісно, це його і слабкість. В даному випадку, якщо ми дивимося на KeyCRM, це простий лаконічний інтерфейс, сфокусований саме на тому, що потрібно для вашого бізнесу. Наприклад, тут ми бачимо розділ замовлень, це частина для e-commerce, або ж якщо це воронки, тут можуть бути воронки угод, лідів, або що вам ще потрібно. Знову ж таки, він лаконічний, простий, нічого зайвого. Це є, звісно, перевагою. Далі, другий пункт – це інтеграції. Тобто в нас є, як і в Bitrix, в принципі, дуже багато вбудованих інтеграцій. Тобто це такі, як Instagram, Viber, Telegram по месенджерам, це і служби доставок, і маркетплейси і так далі. Але наша відмінність полягає в тому, що абсолютно всі наші інтеграції, вони є вбудованими, а це означає, що вони працюють якісно, без збоїв і так далі. Тобто в Bitrix це якщо є якась інтеграція, яка працює через Marketplace, тобто це як плагін, можуть бути збої, можуть бути певні проблеми, можуть десь при оновленнях переставати щось працювати. Для цього потрібно звертатись там чи до програмістів, чи самому щось налаштовувати. А це час і гроші, тому що бізнесу потрібно працювати. У випадку KeyCRM ми це робимо самостійно, без залучення з вашого боку жодного взагалі часу. Також для того, щоб налаштувати Bitrix чи стартанути на ньому, це завжди займало дуже багато часу і було дуже дорого, тому що самостійно зробити зазвичай було важко. Потрібно було наймати або програмістів, або знайомого, який розуміється на ньому. У випадку з KeyCRM все можна зробити досить швидко, зручно. Всі основні налаштування виконуються буквально протягом однієї години, і вже можна приступати до використання системи. Так як я вже і сказав, інтеграції вбудовані, тому вони досить зручно підключаються. Також у нас є інструкція чітка, де описано, що і як підключати, куди вводити. А якщо раптом і не зрозуміло, є служба підтримки, яка протягом декількох хвилин відповість і все розкаже, що, куди і як робити. Тому, знову ж таки, перевага. І ще один такий пункт, він більше стосується саме розділу e-commerce, торгівлі. Хто займається торгівлею через маркетплейси, інтернет-магазини, Instagram і так далі. Для цього в нас взагалі є ну, просто безліч інструментів, яких немає в Bitrix. Тобто, по-перше, в нас ці всі інтеграції вбудовані, Rozetka, Prom та інші, наприклад, західні маркетплейси, Etsy, Amazon, eBay, вони в нас вбудовані, тобто замовлення з цих маркетплейсів автоматично потрапляє до нас в систему. Друге, оформлення нової пошти, Укрпошти, там, зарубіжних служб доставок, вони знову ж таки в один клік відбуваються прямо в нашій CRM-системі. Ви можете бачити тут, наприклад, Укрпошта, оформлення або створення трекінг-коду. Це все є вбудованим, ви можете це використовувати буквально в декілька кліків. І також, наприклад, відстеження трекінг-номерів служб доставок, воно також вбудоване, воно також автоматичне і в залежності від статусу доставки посилки ви можете міняти, робити якісь автоматизації, міняти статуси і так далі. Це, звісно, також не вимагає з вашого боку взагалі жодних налаштувань. Це все відбувається автоматично, як кажуть, в бекграунді, і не вимагає жодних зусиль від вас. Також в нас є вбудований складський функціонал, ви можете додавати декілька складів, слідкувати за залишками, робити оприходування товару і так далі, тобто повністю вести облік ваших товарів. Ось такі переваги. Також можна сказати, що по цінах, служба підтримки, яка швидко реагує і так далі, вас теж цілком все задовольнить. З приводу міграції, тобто, звісно, здається, і це дійсно так, що мігрувати з однієї CRM-системи на іншу дуже важко, це довго, це займе багато часу. Ви, як помітили, я вже навіть не казав про те, що серед мінусів Bitrix це те, що це російська компанія, що це кошти, які йдуть до агресора і так далі. Я думаю, це і так всім зрозуміло, тому переїжджати все ж таки потрібно. У нас є інше відео, яке пояснює, чому KeyCRM вам підійде значно краще, ніж будь-яке іноземне рішення, тому зараз концентруюся на тому, як легко і просто мігрувати. Перше, ви можете звернутися до тих інтеграторів, які налаштовували вам Bitrix, або ж зробити це самостійно і вивантажити з Bitrix ваші угоди, ліди в Excel файл, тобто класичний формат табличок.
Ці таблички в нас є імпорти, ви можете імпортувати будь-що. В даному випадку ми бачимо імпорт замовлень з файлу, або ж ви можете перейти в воронки, якщо у вас угоди або ліди, і імпортувати у воронку з файлу. Всі ваші дані будуть перенесені, в принципі, моментально, нічого хвилюватися з цього приводу не потрібно. Ви можете це зробити як самостійно, так попросити інтеграторів. Вже досить велика кількість компаній, інтеграторів, які працюють з нашою системою, вони вам допоможуть це досить швидко і зручно зробити. З приводу того, щоб як краще і легше почати роботу, я завжди усім рекомендую. Починайте, зафіксуйте якусь дату, з якої ви почнете роботу в новій CRM-системі. Нехай це буде, наприклад, понеділок нового місяця чи просто понеділок нового тижня. І всі ліди, заявки і так далі з цього понеділка ваші менеджери оброблюють вже в новій системі, а те, що стосується попередніх заявок, іще дороблюєте в старій CRM-системі. Так просто буде легше і простіше і менеджерам, і вам, тому що ось перенос саме цих угод або лідів, або замовлень, які саме в даний момент знаходяться в роботі, це дуже така прискіплива задача, яка вимагає багато часу, зусиль і продумувань. А якщо таким чином зробити, як я рекомендую, ваша міграція на іншу CRM-систему, під іншою, звісно, я маю на увазі KeyCRM, пройде гладко і без проблем. Тому не хвилюйтесь, не вагайтесь і швидше переїжджайте до нас в KeyCRM. Допоможемо, постійно розвиваємося. Якщо раптом чогось вам не буде вистачати, пишіть в підтримку, ми збираємо клієнтський фідбек і покращуємося, і ростемо разом з вами. Дякую.